Майже на кожній сесії депутати Попельнастівської громади виділяють кошти на підтримку військових. Так, на останній йшлося про 300 тисяч гривень та зміни до програми підтримки підрозділів тероборони та ЗСУ на 2025 рік.
Робота в нас відбувається постійно, і тому, коли відбулася перша сесія в цьому році, ось 30 січня, обов'язково було виділені кошти в сумі 300 тисяч на підтримку Збройних сил України, кошти на підтримку, хто там на лікування, на реабілітацію. Це відбувається на постійній основі. Соціальний захист на чолі з Наталією Андріївною постійно на контролі тримають ці питання.
Продовжує працювати і кафе за ЗСУ, де безкоштовно харчують військових, активно підтримують як мешканці Попельнастівської громади, так і сусідніх.
Віта Володимирівна Боцман, так, яка із своєю командою, да, з колегами організували ось безкоштовне це кафе. Безумовно, моя підтримка як голови, те, що від мене залежить, я все це виконую і по оплаті там певній, і по цьому, значить, допомозі, це все робиться. Але саме основне, що кожного дня військові можуть там отримати якісне харчування безкоштовно, гарні слова, знаєте, якась сімейний затишок, ось таку ласку, гарне відношення, те, яке й повинно бути до Збройних сил. Тому воно вже працює, волонтерські наші всі дії щодо підтримки цього кафе продовжуються. Я думаю, що і далі так і буде воно.
Громада є шефом одного з військових підрозділів. Відповідний документ підписали на початку року.
Цього року у нас підписаний меморандум про співпрацю із 5-ї окремої штурмової бригади Національної гвардії України «Омега». Це вже, здається, ми третій рік з ними підписуємо договори про співпрацю. І тому там він включає і національно-патріотичне виховання молоді, зустрічі з дітьми в школах. Ну, ось таким чином, проведення спільних якихось заходів. Ми говоримо про наші можливості надати військовим теж якісь реабілітаційні, там, туристичні, історичні, краєзнавчі наші послуги.
Особлива увага приділяється патріотичному вихованню дітей і в закладах освіти. Опорний заклад з викладання предмету захисту України у громаді – це Червонокам'янський ліцей.
Попельнастівській громаді приділяється дуже важлива і дуже велика увага. А особливо, ну, щоб там були і виховувалися настоящі, як ми кажемо, свідомі, патріотичні діти. Тобто були українцями. Ми докладаємо максимум зусиль, влада для цього робить все.
Підтримка військовим надходить не лише централізовано, донатить кожен мешканець. Передають генератори, смаколики, збирають на дрони та реби, передають і авто.